Доброго дня, шановні колеги. Е, я хочу, ну, така коротенька невеличка доповідь про е, основні типи житлових, житлових споруд скіфського часу в лісостеповому лівобережжі. Ось, е, на карті я приблизно очертив регіон, хоча, в принципі, можна було б позначити ті неба, ну, небагата кількість пам'яток, які, в принципі, тут знаходяться. Це е, їх дійсно небагато, на яких знайдено було житлові споруди. І, ну, у всякому разі, і описано е, добре, і в доступі вони є. Були в мене для того, щоб я зміг... Е...
Олексій, вас не чутно, ви, мабуть, підвис. Так, а інші колеги мене чують? Це проблема Олексія, мабуть, так?
Так, чують.
Ага, зараз, секунду, ми спробуємо зв'язатися з Лю. Давайте ще почекаємо трошки. Може, зараз, зараз з'явиться зв'язок з Лю.
Так, вибачте, щось мене, здається, вибило з конференції. Мене чу...
Чудово, зараз, зараз видно, да. Можеш вже продовжувати якраз от з цього слайду з, про регіон Лівобережжя. Зараз у нас два Льоші, які мовчать. <laughs> От тепер.
Мене, мене вибиває кожен раз, коли я <laughs> намагаюся продемонструвати екран. Може, я просто відключу камеру, щось, щось він не хоче.
Давай, спробуй виключити камеру.
Так, добре. Так, вікно, демонстрація, поділитися. Супер. Е, видно, так?
Так, видно, але на, да. На цьому, на цьому ми ще не чули, вже не чули е, тебе.
Угу, добре, тоді...
Так, е, всього, значить, в регіоні Лівобережжя можна окреслити декілька регіонів. Очевидно, вони за басейнами річок окреслені. Найбільш дослідженою пам'яткою на сьогодні залишається Більське городище, на території якого знайдено тридцять дев'ять жител різних типів і десь приблизно по кількості є з пам'яток Сейму. Значить, всього сто одинадцять жител в рамках скіфської епохи. Майже у всіх випадках знахідки жител являють собою котлован від споруди, в якому простежуються е, залишки опалювальних пристроїв. пристроїв, вибачте. Е, в ряді виключ... випадків наземні житла зафіксовані як е, ну, скупчення знахідок, характерні для жител, там, пічка і так далі. В основному це стосується східного Більського городища, через те, що там є зрубні конструкції, які не всі були заглиблені в землю в вигляді котлованів. От, е, реконструювати зовнішній вигляд, вигляд всіх жител досить е, складно, е, але в ряді публікацій авторами були здійснені такі спроби, і підсумовуючи всі відомості про знахідки, можна сказати, що в різних регіонах в різний час практикувалося будування різних типів, і вони існували одночасно. Вони поділяються на три основні групи. Ой, вибачте. Напівземлянки, землянки і наземлі, наземні. О, значить, наземні було обрано ті, які заглиблені в ґрунт не глибше, ніж на п'ятдесят сантиметрів. І це обмежено, ну, обмеження характеризується глибиною промерзання з ґрунту, тому що воно десь приблизно на п'ятдесят сантиметрів взимку і промерзає. Значить, майже всі знахідки фіксуються за котлованом. Напівземлянки представлені варіантом жител, який існує заглиблений котлован, ну, глибше, ніж рівень промерзання ґрунту, і до одного метру, тобто де частина стіни ще винесена за межі котловану. Тобто, ну, землянки представлені в вигляді жител, де стіни повністю заглиблені ґрунт, і для всього е, регіону лівобережного лісостепу найбільш релевантно наводити, в принципі, загальну статистику з тієї причини, що різні райони мають, по-перше, різний ступінь дослідження, а по-друге, там в різних районах е, вони по-різному, скажімо так, скупчені, різні характерні риси є. От. І якщо підсумовувати, ми вибрали якби декілька характерних, скажімо, груп жител, і першою з цієї групи є зрубні житла. Тобто, ну, мається на увазі, що, в принципі, ці житла, вони мають дуже різноманітні форми, і я кажу про котловани. І тому при спробах класифікації стикнулися з проблемою такою, що не завжди можна сказати точно, як це житло виглядало і чи дійсно правильно, ну, там, розбивати їх на такі типи, як там круглі, овальні, тому що стінки котловану, вони мають властивість осипатися, і в результаті деяких експериментів було виявлено, що, в принципі, навіть е, такі чіткі, чіткі стіни, які там були от чотирикутником, вони осипаються і можуть оплисти в овальну форму і так далі. Тому з цим досить складно. І, відповідно, вивчаючи цю проблему, е, ну, якби стало видно, що е, є певні групи жител, які дуже між собою схожі. Тобто ми можемо казати про певну сталу якусь традицію або технологію чи практику, як, як я ще не, не повністю, з, скажімо так, впевнений, як це правильно буде називати, але ми, ми бачимо чітко багато схожих між собою жител. І м- це у нас перша будівельна практика, це традиція житлобудівництва житла Книшівського городища, наприклад, от Східне городище, Переверзєво один, е, Більськ, е, значить, е, ті житла мали вигляд наземних зрубів, які значно, незначно заглиблені в ґрунт, тобто зруб або винесений за межі котловану, або, як в випадку на Книшівці, там є взагалі знайдені залишки деревини в самому котловані. Е, значить, вони мають мобільні вогнища або стаціонарні пічки в якості обігрівального пристрою або для освітлення. Особливою увагою заслуговують чисельні сліди культових споруд в подібних формах жител, як то домашні вівтарі, жертовники, біля яких фіксуються не тільки звичайні культові предмети, а і ще людські рештки. Біля одного з жертовників житла Книшівського городища лежать рештки людини, що дуже схоже на знахідку чаші з людського черепа на території східного укріплення. Цей зв'язок простежується і на правому березі, в принципі, Дніпра, на Пастирському городищі два неглибокі житла з фрагментами людських черепів, і на Трахтемиріві жертовник з людським черепом в центрі житла, що також за видом, в принципі, ну, котловану, і так при огляді я б сказав, що воно дуже схоже на більське. Про певне місце людських решток в житті тогочасного населення, в принципі, вже є статті, наприклад, це стаття Олега Олеговича Білинського та Дениса Сергійовича Гречко. Але через призму дослідження саме житлових споруд прослідковується певна тенденція щодо знаходження черепів у житлах, які мають спільні конструктивні риси. І це дійсно так, тому що при огляді якихось глинобитних жител, наприклад, які, ну, інтерпретуються більше як глинобитні або інших форм, там фактично нема залишок людських решток і особливо черепів.
Так, зовнішній вигляд зрубу приблизно такий. Це зруб з Книшівського городища, це зруб, в якому в дальньому куті, який до нас повернутий, це там знаходилася пічка, а по центру вогнище, біля якого і були знайдені людські рештки. Ну, така реконструкція, знову ж таки, запропонована мною, але м, все ж таки не факт, що вони такі от так виглядали. Хоча це найбільш розповсюджена за етнографічними даними форма е, зрубного, зрубного житла. Так, далі. Композитні матеріали. М, Значить, це у нас окрема житлова традиція, представлена житлами глиняно-дерев'яної композитної конструкції, які іноді заглиблені в ґрунт та з центральними стовпами або без них. Це частина жител з Більського городища, наприклад, ще поселення Островерхівка, Шмарівка та майже всі житла Мар'їнського та Люботинського городищ. Цей тип один із найпоширеніших типів жител на цій території. Окремо слід серед них виділити групу жител, в яких наявні господарські ями в приміщенні. В рамках цієї групи існує кілька знахідок, що вказують на наявність в них дерев'яного настолу. Ось це е, запропонована теж мною реконструкція житла з Басівського городища. Я думаю, що згодом я намалюю в розрізі, в принципі, тому що воно двокамерне. Е, до, до, достатньо не часто там двокамерні житла трапляються, в основному вони однокамерні. Але, в принципі, зовнішній вигляд в них приблизно саме такий. От. І щодо можливого варіанту, це реконструкція Бориса Андрійовича Шрамко. От, житла з підполом, хоча вона в мене викликає певні сумніви щодо того, як вони кріпилися, тому що подібний спосіб будування жител, я маю на увазі бал, через балки, пази в нижній вінець зрубу, вони, скажімо так, притаманні більш для пізньої європейської традиції, вони фіксуються вже ближче до середньовіччя або навіть до пізнього середньовіччя і, скажімо так, з періоду житла ранньозалізної доби, зазвичай в реконструкціях вони більш примітивні, тобто вони не мають такої кількості складних дерев'яних конструкцій, вони вкопані ось зазвичай більш прості і так далі. А з, справа у нас малюнок житла в фрагменті кераміки з Більського городища. От, бачимо двоскатний дах і е, якісь дві рис, рисочки, які я більш все ж таки інтерпретую як можливу конструкцію стін, тому що е, у деяких народів присутні подібні вертикальні поставлені плахи для укріплення стін. Наприклад, у якутів та і в тих же північних поселеннях середньовіччя, там оці довгі дома, вони іноді так само підпираються. Так, землянки.
Це особлива увага потребує спору-, традиція спорудження землянок, тому що вона показова саме для раннього періоду існування пам'яток скіфського часу в даному регіоні, які можна поділити на два варіанти. Перший варіант представлений житлами чотирикутної форми, великого розміру, зі стовповими ямами в центрі, підпор двоскатного даху та стовповими ямами по периметру, які утримували дерев'яні колоди або, ну, скоріш за все, все ж таки дошки, в, ну, дивлячись на дистанцію між е, самими кілками, які підпирають, і стінами. От. Такі будівлі були датовані приблизно сьомим-шостим століттям до нашої ери. Два з них в нижньому шарі зольників, ймовірно, що це було одні з перших споруд на території західного укріплення Більського городища. І дах в цих землянках був вкритий, скоріш за все, просто дереном. Ну, це, це така досить розповсюджена практика вкривати дахи дереном, тому що вони, по-перше, дуже гарно гідроізолюють, і, по-друге, теплоізолюють. Ем, І в знахідках, якщо подивитися на розріз, там на, на слайді не видно, там ще додаткове є підкреслення. Е, в розрізі там видно, що є певна лінза, яка, скоріш за все, є залишком перекриття даху. От, вона досить велика, як ви можете побачити, і в ній, за, скажімо так, за словами Бориса Андрійовича Шрамка, він таке зробив припущення, що там жила велика патріархальна сім'я, як він казав. Але, ну, з огляду, в принципі, на те, як, яку площу займають житла більш пізнього періоду, дуже невелику, можна сказати, що, в принципі, ці соціальні реконструкції, вони не, не позбавлені сенсу. От, дах, значить, вони мали достатньо великі розміри, десь майже вісім на вісім метрів, всього як мінімум чотири такі землянки знайдено на території Більського городища. Житла опалювалися відкритим мобільним або стаціонарним вогнищем, воно має сходи. Цей варіант мав двоскатний або чотирискатний дах, опалювався переносними вогнищами. Значить, ну і в основному от, такого типу землянки. Ще до, до, окремо слід сказати про землянки багатокамерні, в яких існувала досить велика кількість господарчих ям, лежанок, і подібна землянка була реконструйована в історико-культурному заповіднику Більськ, і дуже за схожою формою була знайдена на території е, Саржиного Яру. От, в принципі, по основних типах і характерних е, житлах можна завершити на от круглих житлах. І ці круглі житла, вони досить о, розповсюджені. Це у нас з Басівського городища кругле житло, з поселення Новоселівка і з поселення Шовкова. От, е, такі житла, вони досить популярні в сучасних, скажімо, реконструкціях в Європі, як кельтські житла. Вони, е, якщо, ну, їх досить багато є, там до, до, дуже багато музейних експозиційних реконструкцій, любительських реконструкцій. І, в принципі, вони відповідають знахідкам, ось, наприклад, з поселення Шовкова та Новоселівка. І коли починаєш дивитися саме ті житла, які інтерпретуються як кельтські, вони, очевидно, пізніші, але, ну, вони дуже схожі. Вони прям є певна, я б сказав, що є певний зв'язок, тому що стільки збігів і з вогнищами, і з розташуванням опорних балок, і центральним стовпом. Ну, я б не сказав, що десь іще подібне є. От, в принципі, на цьому все. Чи є якісь питання, скажіть, будь ласка.
Дякую, Олексію. Так, колеги, питання?
Можна запитання? У мене є запитання, точніше, два питання таких невеличких.
Угу.
По-перше, чи відома вам е, думка Крижицького про те, що пів, напівземлянок не існувало? Насправді існувало либо окремо наземне житло, або землянки. Тому що е, всі наземні житла мають углиблену, заглиблену частину. І по-друге, питання це таке, що реконструкція з одинадцятого зольнику в нас є в монографії. Вона зроблена е, спеціалістами, архітекторами і дуже обоснована. Тому ну, бажаю, щоб ви її теж враховували. Дякую.
Е, так. Справа в тому, що дискусія навколо землянок та напівземлянок, вона притаманна в основному для археології середньовіччя. І це стосується давньої Русі. І в, здається, в одному зі збірників е, «Краткие сообщения Інституту матеріальної культури», от, е, там була стаття з розбіром взагалі історіографії цього питання, і на сьогоднішній день дискусія не завершена. Е, по-перше. По-друге, в принципі, е, в, скажімо, літературі, яка з дослідників, які займаються саме житлобудівництвом, англомовній, досить часто зустрічаються саме напівземлянки, і вони їх певним чином обґрунтовують. І мені, ну, мені реально імпонує така, такий спосіб е, обґрунтування, що е, в принципі в дев'ятнадцятому столітті етнографічно зафіксовані напівземлянки, тобто це житла, які е, значно заглиблені в ґрунт, але досить половина їхнього, скажімо так, стін винесена за його межі. Тобто це от приблизно е, такий варіант е, перетворення землянки на наземне житло. Крім того, що не всі наземні житла мають заглиблений котлован, і це, скажімо так, дані з історіографічного огляду ще, е, здається, етнографічного з'їзду о, в Харківському університеті дані про полтавські, наприклад, мазанки, вони взагалі підняті. І для характер... для мазанок українських дев'ятнадцятого століття е, характерна саме піднята підлога, і фактично в подальшому вона як археологічна буде складно фіксуватися. Тому, е, тому я зробив е, таку ставку, що деякі, коли гортаєш деякі звіти, м- можна побачити, що є певні якісь контури, плями і так далі, якихось незрозумілих будівель там зі стовповими ямами, але вони не інтерпретуються як житла, що, на мою думку, ну, їх, їх треба буде внести як ті житла, які під питанням, тобто можливі житла, можливо, будували і так. Не, не можна виключати цей варіант. І, по-друге, значить, з приводу другого питання, так, ця реконструкція, ця реконструкція реально цікава, і мені вона дуже сподобалась. Я просто, скажімо так, зараз її в слайд-шоу не вклав, тому що я хотів це питання обговорити заздалегідь, типу, щоб як я можу використовувати ці ілюстрації. І у мене, у мене є багато фотографій самої реконструкції, три де-реконструкції цих. Е, хотів би просто з вами проконсультуватися, але вже якось окремо. От, тому що ми, ми з вами, я пам'ятаю, якось це обговорювали. От, але е, я оці реконструкції хотів в більш якісному е, отримати. Ну, звісно, з посиланнями. Ну, от, е, дякую. Ще є якісь питання?
Мабуть, питань більше немає. Дякую за доповідь, Олексію. Дякую.
Дякую.